Я из-за них без хати осталась, я бомжом стала с детем, все.
Українцям хочу передати, щоб берегли себе, щоб тікали в бомбоубіжище.
Все равно страшно, это ужас. Когда только дитё каже, мама, летить, и тут взрыв, все, это вообще.
Побиті люди через дорогу летіли всі в крові.
Переселенці, ми самі з Берислава, з міста, ми там пережили це бомби, еле уїхали, все. І дитина в мене заболіла, лежала на кроваті, я після роботи віддихала. Він дивиться, каже, мама, летить. І ми підриваємося тільки до дверей, вибух, і оце двері нас аж отак. Я думала, що нас заблокували. Ми бігом накрив, ну, відкривати двері. Він в трусах вискочив, я боса, все це вже накинула халат. Повне общежиття диму. Бачимо, на цю сторону ми підійшли окна, ми на дев'ятому, аж оттуда розбито, все, вже дивимося сюди, що це все димить, люди всі повискакували, все. Ну, ми бігом побігли в этот, в подвал прятаться, потому что вроде к- начали кричати, що ще другий прильот, але вже другого прильоту не було. А так для мене це дуже страшно, бо я ж говорю, я сама з Берислава, нас там вообще мочили, ми в октябре місяці. Я вже тут год і п'ять з дитем, да, еле виїхали, помогли наші солдати, нам дали тисячу двісті на дорогу, і ми виїхали. Тому що, ну, дом мій розбили, їх там вичислили. Я без дому, без нічого осталася. І отаке дуже тяжело, вот это страх. Я дуже не можу, мені не ліки, нічого мене не бере, короче, все. Не знаю, сьогодні, якщо що, з дитям будемо йти, йти в підвал і ночувати там будемо, тому що дуже вже страх конкретний. А так більше нічого. Ми побачили, як чоловік ранений в крові виліз з дев'ятого етажа, ми побачили все. І це давай бігом вискакувати, тому що ми дуже перелякалися, що дитё мене перелякалося, що я. Побажання росіянам, щоб все це возвращалось бумерангом, щоб вони отак вс- б- дома їхні, діти помирали, матеря всі помирали, як у нас страждають, убиті діти, убиті всі-всі, це вообще, скільки людей постраждало, щоб і їм так було. Оце я їм, отаке я їм прокляття даю. Работаю це, работаю. Получила аванс чи получку каплю, отдала і жди дальше полмісяця. Это. Це не жизнь, це не жизнь, полуголодний, все оце ходить і мучення одно. Дитё стало болезненно, цілий год болів, у мене з больниці не вилазив, кредит влізла, ліки дуже дорогі назначали, все і таке. Це мучення, я не спати не можу, нічого. Обратилась к психологу. Вона мене вислушала, записала, нічого не сказала, ідіть. Що ідіть? Я не можу не працювати. Возле школи недавно сто дев'ятого то прильот був, як то это.
Там все, мене теж опять оглушило на праву сторону, з відрами, з граблями летіло. Все, мене успокаювали, мені і ліки давали, все, я отак вся тряслася. Бо я знаю, що це таке. У нас повний Берислав тих проклятих рашиків було, воров, убийств чортових, все, я за них і скільки сиділи з дітьом, голодували, рашики наші фури з гуманітарки забирали, поки ми сволочі не виїхали, почали нас це, і ми з дітьом тоді всі почали оживати, коли гуманітарку нам, їжу, все, а так каб, кабздець би нам було б. Все одно, страшно, это ужас. Когда только дитё каже, мама, летить, і тут взрыв, все, это вообще в нього заведено в телефоні, щось там это, воно сразу показує, е, дик туди, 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 тільки сказав, вже вибух, все. Він теж переляканий, не знає, де він у мене пішов. Говорить, сьогодні будемо в підвалі спати, тому що дуже страшно, дев'ятий етаж, це не шутки. І я все, я не жити вже нічого не хочу.
Ми були в квартирі, і вибух як случився, ми побігли на перший етаж у бомбоубіжище. Ну, ми не добігли до бомбоубіжища, побачили, як люди біжать. Е, Там, де прильот був, побиті люди через дорогу летіли всі в крові. Чоловік десять летіло сюди, через дорогу, через трамвайні путя. А потім бачимо, що скорі, потім пожарники. Українцям хочу передати, щоб берегли себе, щоб тікали в бомбоубіжище. Бо це дуже страшно, особливо як з дітками. І всій Україні. Тому що це, це жах.